Якщо у вас буває ввечері така проблема з набряками ніг, або ж взагалі хочеться трошки більше енергії зранку, то не перемикайтесь, додивіться до кінця, і я покажу, як зняти набряк, як зробити масаж ніг, чарівні точки, які подовжують нашу молодість, наше здоров'я, додають енергії. І взагалі ще сьогодні ми і розіграш зробимо. Тож не вимикайтесь. Починаємо. От якщо приходимо додому, ніжки втомилися, можна зробити легкий масаж. Я думаю, не раз вже було таке, пішли, навіть помили ноги, вже стало легше. Але після того, як помили, от приділіть собі буквально 2, 3 або 5 хвилинок на масаж. Що би я робила? По-перше, я би зробила ось так. Наші пальчики засунула би між пальцями ніг. Ось таким чином. Щоб було легше, можна взяти крем. Я Наталя, якщо ви мене ще не знаєте, власниця косметичного бренду. І от у нас є дуже класний крем для ніг. Він з сечовиною, яка класно зволожує ноги, п'яточки від цього не репаються, не є сухими. І взагалі ноги після цього починають буквально дихати, тому що тут ще є ментол, який освіжає, і відчуття, наче ти походив по морському берегу. Тож, можливо, скористайтеся, посилання залишаю. Беру трошки крему і наношу на ніжки, на стопи, на пальчики і трошечки протягую вверх. Зробили ось таку комбінацію ніг і рук. Трошки потримали. І тепер протягуємо ручки вверх. Давайте почнемо з однієї ніжки. Тягнемо вверх. І ще раз. З кремом це набагато приємніше робити. Якщо у вас нема от такого класного крему для ніг, як у нас, нанесіть будь-який крем, який у вас є. Наш крем, він от дійсно розслаблює і зразу дає такої свіжості ногам, і ніжки аж наче дихати починають. Протягнули декілька разів одну ніжку і другу. І давайте вивчати чарівні точки. Перша точка молодості, вона знаходиться ось тут. Як її знайти? Ставимо нашу руку біля кісточки, мізинчик біля кісточки, і ось де закінчується рука, це і буде наша чарівна точка. Те ж саме ми робимо з іншої сторони. Зазвичай оцю точку я масую зранку, коли роблю вправи в ліжку. Я їх вже показувала, будь ласка, можна подивитись на каналі. І от впродовж хвилинки я її масую. Це вважається точка довголіття, точка здоров'я. Тож не нехтуйте.
Зазвичай я роблю зразу з двох сторін, щоб не витрачати час. Ось так це виглядає. Просто масуємо цю чарівну точку. Дівчатка, от зразу, дивлячись на мене, знайшли цю точку, пам'ятаєте, поставили руку, ось наша точка, так само з іншої сторони, і робіть разом зі мною. Промасуйте. Якщо що, підпишіться, збережіть це відео, щоб не загубити, бо тут дійсно дуже багато корисних порад, які зібрані з максимальної великої кількості джерел. Це перша точка. Тепер точка друга. Вона знаходиться у нас під коліном. Як її знайти? Також це вважається точка довголіття. От ви ставите пальчики на свої колінця. От таким чином. І ця точка знаходиться між мізинчиком і безіменним пальчиком. Наче таке невеличке поглиблення. Ось тут. І ми дуже добре її масуємо. Можна ще по-іншому шукати цю точку, можна поставити руки ось таким чином. І якраз під четвертим пальчиком, під мізинчиком буде це поглиблення. Я ставлю ніжки таким чином і її масую. Гарно її масую. Такі масажні рухи і ось тут, і на колінці можна робити щодня хвилинку-дві. Це нікому не зашкодить, тільки кажуть, що якщо масувати ось цю точку, це додає енергії, покращується робота внутрішніх органів, тож масуємо, коли є час. Тепер ще одна чарівна точка знаходиться на нашій стопі ось тут. От мені, щоб було зручніше, я зазвичай масую зразу дві ці точки, щоб не витрачати час. Але можна починати з однієї ноги, два великих пальці натискаємо і масуємо круговими рухами. І так само іншу стопу. Або ж ставимо по одному пальчику і масуємо. До речі, якщо щось не зрозуміло, будь ласка, ви можете написати в мій інстаграм, в Дірект слово «ніжки», і я пришлю вам гайд, де показано, де знаходяться ці точки, для чого ми їх масуємо, все там чітко розписано, тож, будь ласочка, звертайтесь.
Промасували. Також масуємо 1-2 хвилинки, можна більше, якщо є, звісно, бажання. Наша стопа має дуже багато активних точок, які відповідають за роботу того чи іншого внутрішнього органу, але ми тут розбиратися не будемо, давайте просто повчимося її масувати. По-перше, ми просто проводимо по нашій стопі ось таким чином декілька разів, прогладжуючими рухами. Далі ми кожен наш пальчик, давайте разом, щоб не втрачати час, протягуємо. По кожному пальчику ми протягуємо ось таким чином. Вважається, що таким чином ми активуємо нашу енергію. Протягнули від 2 до 10 раз по одному пальчику. Скільки є часу. І далі перейшли ось сюди і протягуємо декілька разів. Вважається, щоб активувати свою енергію і взагалі почуватися набагато краще, треба зробити ось такий рух. Ми наче всверлюємо наш пальчик в ніжку. 10 разів в одну сторону і 10 разів в іншу сторону. Те ж саме ми робимо на іншій ніжці. 10 разів в одну сторону і 10 разів в іншу сторону. Взагалі, якщо є якийсь м'ячик чи просто є горішки, можна взяти і ніжкою покачати по цьому м'ячику, по цьому горішку. Це також буде дуже приємно, розслаблююче, і це покращує кровообіг для наших ніжок і знімає набряки взагалі ніг. Ще я би радила не нехтувати ось такою вправою для наших ніжок. Просто ми лягаємо і піднімаємо ноги вгору. Якщо важко тримати таким чином, то можна лягти так, щоб ці ніжки опиралися в стіну або, наприклад, в диван. Ну ось, наприклад, ось так. І полежати таким чином хвилин 5-10. От просто розслабтесь і полежіть. І набряки в ніжках зникають. Якщо ж є сили, то я би радила ще зробити ось такі рухи ногами. Я зазвичай додаю і рухи руками, і буквально 2-3 хвилинки таким чином Потрусіть ніжками і ручками. Це значно покращує і стан вашого здоров'я, і допомагає лімфі краще циркулювати. І взагалі це фантастична вправа, вона входить в комплекс вправ Ніші, я її показувала, але окремо також можна її робити, вона дуже корисна для нашого здоров'я. Ще, якщо хочеться повного розслаблення ніжкам, можна зробити самостійно вдома пілінг для наших ніжок, і можна не йти на педикюр, тому що ми робимо пілінг, ви його наносите, далі вдягаєте шкарпеточки і от тримаєте так 5-10 хвилин, далі знімаєте, опускаєте водичку і проходитеся пилочкою. Після такого пілінгу ніжки просто як після салону. А якщо ще додавати крем кожного дня, то оцей крем з сечовиною, він розм'якшує ніжки, і вони весь час в дуже класному стані, майже нема огрубілої шкіри. От я, наприклад, на класичний педикюр не ходжу. Нігтики я роблю у майстра, а ось тут я, в принципі, ніколи нічого не роблю, тільки роблю педикюр у себе вдома. От так, як я розказала. І ніжки чудові, і часу я на це не витрачаю. Тож, можливо, і вам така процедура буде цікава, тому що насправді це економить і час, і кошти. До речі, про спа-набір. Коштує він так, як один похід в салон міста Києва на педикюр. А насправді його вистачить разів на 10-20, ну по-різному, як уже ним користуватися. І давайте його розіграємо. Можна написати будь-який коментар тут і в коментарі написати, що ви хочете цей спа-набір. А через одне відео ми напишемо, хто виграв цей спа-набір. Підписуйтесь, тому що якщо ви не підпишетесь і просто втратите цей канал, то можете виграти, але ніколи про це не дізнаєтесь. Тож, будь ласка, пишіть, і я бажаю вам виграти. Якщо вам це відео було корисне і взагалі цікаве, будь ласка, поставте якогось лайка, можна написати просто коментаря в підтримку каналу. І до нових зустрічей!